15 травня в Панютинському ліцеї проходив захід «Магістральна неконференція міні-edcamp Paniutyne» під гаслом «Школа креативна, безпечна, вільна, медійна, твоя». Edcamp – це унікальний захід, де освітяни обмінюються досвідом у новому сучасному форматі підвищення кваліфікації. На цю подію могли зареєструватися всі бажаючі педагоги, як із міста, так і з регіона. В проєкті взяло участь близько 200 освітян. Панютинський ліцей підготував різні локації – експертні паралелі, майстер-класи, фотозони, євроквест. Захід розпочався з відкриття та знайомства всіх присутніх з експертами проєкту. Сюрпризом став виступ Ольги Халепи, яка на сцені зачитала реп.
Побудований весь наш захід так, що зараз у нас іде, ви вже чули, фасилітація. Це для того, щоб обрати так звану вчительську сесію. Ви в програмці побачите, що у нас є дві паралелі, де будуть їх проводити експерти, яких ви бачили на сцені. Вони себе презентували, і кожен і кожна, які були в цьому залі, вони можуть обрати ту паралель, ту тему, яка їм цікава. Всі паралелі абсолютно будуть проходити в формі дискусії, де кожен може висловити свою думку, посперечатися чи навпаки підтримати і так далі. Ще тут у нас діє так зване правило вільної ноги, тобто навіть посеред сесії кожен і кожна може встати, тобто за один раз вона може відвідати декілька експертних оцих сесій. І третя сесія у нас так звана вчительська. Що це означає? Це означає, що кожен і кожна вчитель і вчителька, які приїхали до нас сюди на подію і хочуть поділитися чи то досвідом, чи може, можливо, щось чомусь хочуть навчити, повчитися. Зараз на фасилітаційних сесіях ми оберемо теми і людей, які згодяться дати нам оці вчительські сесії. І третя сесія – це буде уже вчительська сесія. Крім того, протягом дня у нас очікується, ви вже чули, встановлення рекорду Лозівщину, це ми збираємо листівки від вчительства, а також учнівства Лозівської ОТГ, а також гості наші приїхали із листівками подяки нашим лікарям, які зараз знаходяться на фронті із тяжкою хворобою ковід. Крім того, у нас працює, ви бачили, спільно кошт. У нас працює іще де арт-стіна під назвою «Що є свобода», де кожен і кожна можуть надати відповідь, що для них є свобода, і власноруч залишити вже про себе пам'ять на стінах Панютинського ліцею Лозівської міської ради.
Протягом дня всі бажаючі могли взяти участь у різних майстер-класах.
На даній локації працюють педагоги Лозівського будинку дитячої та юнацької творчості.
Протягом дня, під час події «EdCamp» в Панютиному, ми будемо демонструвати виконання петриківського розпису, виконання декупажу патріотичного спрямування і випалювання по дереву. Відповідно, всі бажаючі можуть отримати нові навички, знання і взяти з собою на пам'ять подарунки від даної події.
Експерти EdCamp Україна розповіли, які теми будуть розкривати освітянам.
Ну, по-перше, я представниця команди EdCamp Україна. І, звичайно, у мене є такий обов'язок привітати все вчительство, яке сьогодні зібралося на таку неординарну подію. Звичайно, вже вони продовжуються, ці події, починаючи з 16-го року. Але кожного разу, коли я буваю, у мене, знаєте, такий особливий настрій, особливий стан. І це дуже приємно, що з кожним роком стає все більше і більше таких учителів і вчительок, які хочуть розвиватися професійно, які хочуть просуватися, які хочуть нести нове відповідно до нової української школи, так, в освітній процес. І це дійсно дуже зворушливо. Ми порахували, що в цім русі EdCamp Україна зараз бере участь понад 35 тисяч вчителів і вчительок в Україні. Тож практично в кожній другій українській школі є якийсь невеликий осередочок саме едкемпівців, ми їх називаємо білі ворони, да? Десь більше, десь більша зграйка, десь менше, але дійсно це вже такий рух, який захопив практично всю Україну. Я фактично тут буду розкривати дві теми. Перша тема – це я ознайомлю з всеукраїнським проєктом, який ініціював EdCamp Україна, який називається «Соціально-емоційне та етичне навчання». І покажу переваги, так, тих, хто займається в цьому проєкті. І, звичайно, ми хочемо, дуже чекаємо, що будуть доєднуватись інші школи, інші педагоги. Це перше. І друга – це така магістральна наскрізна тема, яку весь час просуває EdCamp Україна, це недискримінаційний підхід в освіті. І завдання таке, щоб побачити, що саме через наявність стереотипів, наявність дискримінації виникає ще й таке хибне явище, яке має місце в наших школах, як булінг. Ну і, звичайно, ще одна дуже приємна звістка, те, що фактично титанічну роботу здійснив команда EdCamp України, це створення платформи підвищення кваліфікації EdWay.
Розумієте, нічого подібного не було. А зараз це буде місце, де можуть зустрітися надавачі освітніх послуг, так, і, звичайно, ті, хто їх потребує, аби професійно зростати. І людина зможе знайти те, що їй потрібно, те, що вона відчуває їй, ну, безпосередньо необхідно, як учительській спеціальності. І вважаємо, що це велике наше досягнення, і я так само буду про це говорити.
Сьогодні я буду розповідати про основні soft skills сучасної людини, які допомагають людині ставати щасливою, досягати успіху в особистому суспільному житті, розвиватися ефективно та ефективно взаємодіяти зі світом. Я вважаю, що на сьогодні у нас мало уваги, мало часу приділяється для того, щоб людина саме пізнавала себе, розкривала свій внутрішній світ, свої сильні сторони та могла завдяки цьому більше реалізуватися. Тому мій спіч такий, як фундаментальні основи сучасної людини, soft skills, які допоможуть досягти успіху у житті.
Освітяни з різних міст та регіонів поділилися очікуваннями від даного заходу.
Мені дуже цікавий формат проведення. Я вперше на EdCamp. Я дуже рада, що я попала в список учасників. Ну, звісно, приїхала для того, щоб побачити цікавинки освітянські, для того, щоб поспілкуватись з колегами, з однодумцями, побачити натхненне для мене саме як освітянина, щось привнести в освіту свого міста і отримати мотивацію, інформацію та навчатись, звісно.
EdCamp – це шалений заряд енергії та позитивних емоцій. Це нові знайомства, нові плани. Після участі в таких подіях з'являється друге професійне дихання та віра в свої сили. Я вважаю, що саме такі повинні бути курси підвищення кваліфікації вчителів. І я тут, тому що залишатися на місці – це крок назад. А я така людина, який постійно повинен рух.
Очікую на велике враження. Їхала, і мені дуже приємно, що ми почали з добрих таких намірів. Ми віддали захист для захисту маски, засоби гігієни для медиків. Наші діти прийняли участь і написали листи подяки для медиків. Ну, це дуже добре, що ми починаємо з добрих справ. Це грандіозна подія. А я очікую, дуже очікую на нові враження. Сьогодні у нас будуть надзвичайні спікери. Тому я сподіваюся, в наш час, коли Працюємо завжди онлайн, це такий свіжий ковток, це така яскрава подія, яка всіх захоплює.
Я вже не вперше приймаю участь у таких заходах. Мені дуже подобаються такі вчительські тусовки. Тут дуже цікаво, дуже багато позитивних емоцій. Можна спілкуватися з людьми з різних частин України. Кожен має свій певний досвід в запропонованих темах. Хочу сказати, що ефект довгого хвоста – це дуже добре, це спрацьовує на всі 100. Я дуже рада, що це відбувається саме в нашій територіальній громаді. Молодці панютяни, що вони наважились на такий крок. Це велика підготовка, це великий ентузіазм директорки, це ентузіазм всього колективу. Я бачу, скільки світлих людей сьогодні зібралися, і вже біля самого школи, ліцею я вже бачу цей позитивний настрой, білі воронятка нас зустріли. Я думаю, що сьогодні день буде плодотворний, знайду ще й нових друзів, поспілкуюся, можливо, поділюся своїми якимись надбаннями, своїми ідеями. Тобто хочу побажати закладу так тримати вперед, не зупиняйтеся і чекаю багато-багато позитиву.
Наприкінці заходу всі присутні могли заповнити анкету зворотнього зв'язку, де розповіли про враження від перебування на події. Ввечері на подвір'ї ліцею пройшла церемонія закриття, де нагородили переможців квесту, встановили рекорд з написання листів вдячності українським медикам, які борються з COVID-19, та провели масштабний флешмоб з використанням кольорового диму.